З п'ятнадцятого травня в садочку проходив тиждень безпеки дорожнього руху. Безпека дитини у ваших руках. Дотримуйтесь правил дорожнього руху самі і навчіть цьому дитини. Пам'ятайте, що дитина – це найголовніше в вашому житті. Бережіть життя дитини та своє життя. Та будьте здорові! Це триокий світлофор. Червоний, жовтий та зелений. Червоний нам забороняє рухатися, жовтий попереджує, а зелений нам каже: проходьте, ваш путь відкритий. Дотримуйтесь правил дорожнього руху, користуйтеся дорожніми знаками. Пам'ятайте, що безпека у ваших руках. Навчайте дітей дорожнім знакам. Будьте здорові!